Подібне кохання.
Пішов приспів, який вони співають уже в два голоси. І тут є дещо цікаве, а саме те, що вони а, починають співати цей приспів, до речі, саме цю частинку, яку ми прослухали, таким чином. А, значить, Артем співає лід-вокал, тобто його голос нижче, а Макс співає вище. Зараз покажу. Артем співає «Так ніхто не кохав», оці нотки, а Макс співає «Так ніхто не кохав». Це дуже високо, навіть мені вже досить високо. Уявляєте, які ноти вони беруть? І як Макс може бути баритоном? М-м-гм. Не чистий він баритон, не чистий. Співають вони тут, використовуючи вже товсте, таке щільне змикання, тобто гучніше, емоційніше і дуже так протяжно і плавно поєднують всі ці слова. І далі.
День такий розквітає весна на землі, і земля умирається зрання.
А тут прикол, знаєте який? Вони взяли і помінялись.